Я хочу, аби обличчя війни бачили люди, які проживають на мирних територіях України. Такий головний меседж полтавського фотохудожника Костянтина Бобрищева. У Полтаві він презентував свої роботи на фотовиставці «Портрети війни». Її влаштували у художньому салоні в межах універсальної книжкової виставки ярмарку «Пошук».
Перша думка була зробити іменно фотопроект під назвою такою страшною «Матриця пекла». Матриця пекла. Я бував в Ірпені, у Бучі, у Гостомелі, у Дніпрі, ну, об'їздив практично всі гарячі такі точки. І дуже багато зняв там руїн, далі, знаєте, іменно болючі таких кадрів. Найкраще про будь-яку подію можна передати через призму людського обличчя, тобто портрета.
За два роки зйомок по всій Україні він зробив десятки тисяч знімків, розповідає сам автор. Для виставки ж обрав випадкових сімдесят. Тут є і сміх, і сльози, і відчай, і туга. Вийшло так, що разом усі ці фото склали портрет нашого народу. На відкритті фотовиставки знайомі автора. Серед них Марина Сіташ. Вона з початку повномасштабного вторгнення займається волонтерством на підтримку наших бійців і неодноразово бачилася із фотохудожником у прифронтових зонах.
Багато людей з цієї виставки мені знайомі. Військові, наприклад, яким я передаю передачі. І чорнобілі фото, вони дійсно передають емоції, на мою думку. Мені подобається.
А ось пані Людмила приїхала до Полтави з Миргорода. Жінка зізнається, на фотовиставку вона потрапила випадково і вперше у житті.
Я живу в селі, я, ми, ми бачимо і тривоги, і чуємо все, і сльози якось уже зараз не йдуть, а воно тільки у серці. А тут глянула на картини на оці, і сльози вийшли, і воно якось, воно не повинно накопичується то в душі. Того, що ну, ми повинні бути добрими, настільки це душевно і настільки проникливо до глибини душі, навіть деякі фото визивають сльози. Тому що портрети, чорнобілі портрети дуже мені сподобалися.
Після презентації у Полтаві свої роботи Костянтин Бобрищев планує показати і в інших містах України.